Слава Україні! Хотів просто викинути відео про Ментор, про молодьбу, про його показати, розказати. І цей, ну, сьогоднішній ранок трошки змусив ще зробити таку коротке прев'ю до цього відео про масові ракетні удари по Україні і тому схожі речі. Прохання максимально підтримувати наші Збройні сили, допомагати хто чим може. Я, допустим, хлопці Стерненко і Притула, Сергій Притула і Сергій Стерненко організували збори там на їхні якісь секретні подарунки для русні, то пропоную всім підтримати ці збори, доєднатися до них, бо цих козлів вонючих треба перемагати. По-другому ніяк. Вони тероризують нас, мирне населення, пів України бомбили сьогодні. Такого, ну, я не знаю, це просто жахи, що твориться, просто по мирному населенню. Київ. Немає слів просто. Підтримуємо Збройні сили, донатимо, хто чим може. Дякую за увагу, всім приємного перегляду. Слава Україні! 9 жовтня, молотимо сою Ментор. Значить, вчора молотили сенару, трошки там в общем, короче, подомолочували ще поле, там таке клинці. В общем, сенара по соняшнику показала урожайність 27 центнерів з гектара, по цілині там почали, не домолотили, ну, сипе вона добре по цілині, але і залишається її там багато через те, що, ну, зовсім там крива площа. Там, блін, ну, великі втрати. Але і сипе вона там все одно з цими втратами, то досить непогано. Побачимо, що вона там що вона покаже. Домолотимо. Сьогодні вирішив домолотити, не домолотить, а змолотить Ментор через те, що там на завтра дощ якийсь малює. Хочу прибрати цю сою, цю я в пріоритеті поставив. Значить, що по ній? Це одна із кращих ділянок, почну відразу. Вона бомба тут стоїть. По урожайності тут не знаю, що покаже. Тут і попередник кукурудза, і цей, і попередник кукурудза, в принципі, і тут, може, якісь остатки й добрив були. Це ця ділянка, де ми з фірмою помінялися. По попередніх ділянках, значить, що ми змолотили, там невеликі були. Там, то одна десь 29 показала, друга десь 28 урожайність. На круг урожайність я напишу в описі під відео, як завжди, що вона покаже. Так, це таке, що по ній.
Трошки кришка відкрилась була. Пилюка летить, як бачите, соя суха, висохла, все добре. По зрізу теж тут десь сантиметрів 15 зріз і практично бобів не залишається. Молотить доводиться трохи вище. Земля сира, сирюща просто. І, блін, тільки цей нижче горне в жатку ту. Тут ще жатка ж теж така не дитяча. 6 метрів як не як. Значить, що по цьому? По втратах зараз покажу. Так. Це ось по комбайні, за комбайном, посерединці. Нема нічого. Так, зараз тут глянемо. Ну як нічого, там десь може яка зерно не попадеться, ну це, я вважаю, не втрата. Чим мені Ментор ще подобається? Весь урожай йде в бункер. Молотили синару, я поло там. Фух, ну, в общем, не годиться воно. Дуже по сирій землі. Низько не возьмеш, жатка горне і залишається. Ось мені чим Ментор подобається. Все практично йде в бункер. Так, по технології тут коротко пробіжуся. Основний обробіток я робив КПЄ з осені, я не пам'ятаю, диски КПЄ. Потім весною боронування, культивація, посів. Традиційно. Під добрив не було ніяких, нагадую, може хто не чув, не бачив. Висів тут був на 70-му міжрядді сівалкою Су-8, десь 400 тисяч на гектар, 25-28 на метр в оцих межах. Кілограмова норма десь кілограм, не пам'ятаю, в районі 70. Значить, які враження? Чого вона так сипе? Дві думки в мене є. Перша думка: соя по сої третій рік і використали все-таки поживні речовини багато дуже вона. Все-таки сівозміну якусь треба робити для сої. Дуже часто її сіять. Я б не рекомендував все-таки, дивлячись на цей рік. Або, можливо, застосовувати фунгіциди. Це таке перший момент. Другий момент – це добриво. Все-таки минулий рік був більш-менш урожайний, цей рік більш-менш урожайний. А добрив минулий рік 100 кг сульфоамофос, я не пам'ятаю, щось таке давав. І цей. А цей рік взагалі нічого. І дуже от по тих ділянках особливо. Ось спостерігав ось отаке. Там є рослина і на ній 5-6 отаких бобів на одній. І це є, може бути, однією з причиною такої урожайності цього року. Якоби опади були, всі передумови були, А якоби сипе, ну, до 30. Я то й не скажу, що це погано, ну, по вигляду, я думав, буде краще. По цьому, по захисту гербіцидному був ґрунтовий ацетохлор, був тут серп з базаграном імідазолін, і був тут кломазон. Від злакових я робив там буквально кругові обробки, бо ну, не було тут особо злаків, ті два гербіциди, в принципі, все стримали. Оце таке. Ну, по захисту гербіцидному вона виходить дорогувата. Потім, ну а так все, підживок ніяких не було по листу, я в цьому не бачу ніякого сенсу. Що ще тут? Ну, а так, в принципі, все. Єдине, що я надіюся, я на ній виграю, це, може ж продам як не ГМО. Ну, дзвонив там, питав у, ну, переробники, верніше, дзвонили, я там питав, не ГМО берете, берем дорожче, ну, по ціні вони там ще не називали, що воно буде, побачимо. Оце коротко про цю сою. Зараз ще в бункер залізу, покажу, яке в бункері. В принципі, завершатиму. Ще включуся, можливо, пізніше здогадку свою про те, що сівозміну треба робити чи не треба. Через те, що ну, оця ділянка зараз покаже. Якщо вона сипне краще, то значить все-таки треба робити сівозміну. Це перший момент. І другий, все-таки, можливо, якщо теорія сівозміни не підтвердиться, то міжряддя для ментора, можливо, 70 міжряддя широке. Що, ну ось скажу, зараз оцю ділянку змолотимо. Включуся тоді, скажу, чи підтвердилась теорія моя, чи ні. Так, увімкнуся, ще ж зроблю висновок стосовно тієї площі. Значить, там урожайність склала порядка 32 центнер на тій ділянці. То все-таки так подумав, подумав, подивився, не сівозміна. Чого не сівозміна? Повторення культур провокує накопичення хвороб, шкідників і тому подібних речей. Цих всіх явищ на своїй сої, що на тій, що на цій, я взагалі не спостерігав. Тобто, виходить, що все-таки основна причина – це живлення. Хочеш отримувати урожай, Давай добрива. Єдине, в чому повторення, ну, монокультура сої, це винесення одних і тих же елементів живлення. Це і вся причина. Тобто, я думаю, якщо на слідуючий рік я тут сиплю хоча б, не знаю, по 100 кг нітроамофоски, діамофоски, то ситуація більш-менш вирівняється. Оце таке. Значить, ну, то будемо далі дивитися, бачити, що воно там показуватиме, що воно робитиме. Все. В принципі, всі поки що спостереження, які мав можливість бачити на своїх ділянках, виклав. Все, всім пока.